Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжуємо грати в Апокаліпсис, і в нас вже неділя 6 ранку. Давайте подивимося, що тут у наших сім'їв. Так, кому коли на роботу, у тебе сьогодні о 8 годині ранку робота. Ти, мабуть, у мене підеш на роботу. Так, а Мія в нас в поганому стані, значить, піде зараз спати, ясно. Так, ти в мене що ти хочеш? Ти хочеш прибирати, а ти можеш оце просто throw away зробити. І що тут у тебе? Ти сьогодні вихідна. Ага, Зена в нас вихідна, і ти теж вихідний. Угу. Ну, коротше, всі в мене вдома, окрім Захара, який піде на роботу, звичайно. Так, ну і діти також. Давайте подивимось, може, дні народження в нас. Ага, у малючка в нашого день народження, він піде в нас вже в старшу школу. Офігеть. <laughs> Офігеть, як швидко. Тут начебто Чакі тільки підріс, у Чакі ще 10 днів, ага. Ну, значить, день народження в цій серії буде у Чарлі. Так, він піде сьогодні на роботу, зараз він там щось заряджає. Угу. І ще одну зарядити. Слухай, а у тебе ще є? Скільки в тебе взагалі? І ще два. Давай ось сюди ще один зарядимо. От, і все, і все. І тулиш тоді на роботу. Тер-тер-ти, біжиш сюди. Джокхія, щоб ти в мене пішов на роботу вчасно, <laughs> бо харе сидіть вдома. Так, ти в мене хочеш спати, малий. Давай, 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 давай. Скільки ти вже... Ти ще один level навіть не набрав. Давай зараз, хто тебе віднесе наверх поспать? Мама, все? Тьотя. Тьотя, ти що робиш? Ти в мене в туалет пішла. Давай ти в мене віднесеш малого спать, бо він ще не вміє ходити нормально. І просто не зможе туди піднятися. Так, ти в мене граєшся, ти в мене ще спиш, ти в мене займаєшся рослинами, а потім можеш піти в туалет і помитися, давай нормально помиєшся. Отак.
Леслі, почекайте. Ой, жіночка на велику, можете затормозити? Мені з вами треба порозмовляти. Так. Опа, добрий день. Дивіться, яка спортивна, ви там не воєнна часом, бо щось знайоме обличчя. Вона така, то ти із моєї частини чи що? Чи що? <laughs> Каже, чи ж, окей. Ну то що, ти хочеш сказати, що я повинна тобі підняти зарплату? А ви що, головна в моїй частині, я навіть не знаю. Вона така, якось я не знаю, ти якийсь дивний. Ну ладно. Так, Леслі, ви не йдіть. То так, ви мені повинні підняти зарплату, будемо вважати, що вона якась начальниця там. Lie about career. Давай ми з нею просто подискутуємо. Discuss interest. Що з приводу інтересів? Як у вас, які у вас інтереси? Вона така, ой, щось я втомилася, знаєш, їхала, їхала, та не туди приїхала. Ну, давай ми з нею нормально. Вона щось? Ні, їй не подобається. То що, з приводу зарплати ви мені піднімати не будете зарплату? Ні, не буду. А що це ви? У вас нема настрою чи що? Мені здається, що вони один одному взагалі ніяк. Joke about body here. Так, принцес, ти чого нам надзванюєш? Ми вже все зрозуміли. Він їй не подобається. От просто не подобається. Саме тому я тобі зарплату не піднімаю. Тоді я знайду спосіб <laughs> вас турнуть, щоб, ну так. Він такий, ну що ж, не мій день. Тоді що, йди додому та будемо займатися. Я кажу, йди додому, йди додому. От, та будемо займатися там, допомагати дівчатам. Так, у нас повернувся Захарчик. Що там у Захарчика? Ну, хоча б одну ми уламали вчора. <laughs> Ну, в тій серії в минулій уламали. Так, давай тоді я оце викину. Захарчик, можеш поїсти? Давай поїж. Як у тебе взагалі на роботі? Я так розумію, тебе підвищили. От, бач, як класно, то ти в мене вже на третій ступені. Організатор виборів, коротше, він. <laughs> Так, і ти в мене, Чарлік, ти в мене... Давай, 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 знаєш, що ти в мене отут зробиш оце. От, коротше, тобі треба прокачуватись. І взагалі нам би ще харизму якось набрати. Логіка в нас зараз шостий рівень. У тебе як? Ти в мене creativity набрав, але, блін, все інше не набрав. А що це в нас за день навика? Немає ніякого дня навика, все. До побачення. Ми спробуємо. Значить, нам потрібно small talk, типу там get to know. Захарчик. Захарчик каже, ти мене вибач, я піду посплю. А вона така, і він мене кинув. Слухай, окей, Зейн, <laughs> що це сьогодні робиться? Всі мене кидають, він каже, і мене також. Ну і що будемо робити? <laughs> Я не знаю, я кажу, забив, і бач, я спілкуюся з рослинами. Ти, якщо хочеш, можеш, ну, з жуками поспілкуватися. З жуками, та я, блін, з ними вже наспілкувалася, хочу з людьми поспілкуватися, знаєш. Мені щось прям дуже сумно. А що це тобі сумно? Не треба сумувати, сестра. Так, Амія, давай почистю тут.
І давай, знаєш, що там Захарчик завалився поспати, вона така: "О, Захарчик <laughs> прийшов з роботи, приніс те саме підвищення", йому там, мабуть, сказали: "Слухай, ти непогано справляєшся, і харизма у тебе є, тож з тебе прям природжений політик, чому ти не пішов в політики?" Але мені це було не цікаво, та й взагалі я вже знайшов для себе місце під сонцем. Я не знаю, хто ти, але до свідос. <laughs> Так, стоп, а тебе чого сюди клімануло? Давай, скільки тут їжі? 4 ще, давай бери їж. От, і, блін, малий, малий такий, щось я втомився. То я хотіла, щоб ти поспілкувався з братом. Hug lovely, share secrets, іди до брата і спілкуйся з братом. Small talk, ask about day, спитай так, що у нього, як взагалі у нього як день пройшов, бо всіх, як я знаю, що дорослих якось так собі. Хіба що то у Захара нічого. Він такий: "Ну що, знаєш, я тут, братушка, вирішив з тобою поспілкуватися, давай там про те, про все, про поп-культуру, <laughs> про що там ще можна поспілкуватися". Він такий: "Ти знаєш, я от зараз зайнятий, трохи, бачиш, справляюся з логікою. Мені цікава логіка, тобі як? Мені більше творчість цікава. Do an impression. Ти знаєш, я взагалі от думаю, мені дуже подобається професія нашої тьоті. От, і я, мабуть, нею буду займатися. Давай ти, може, якийсь анекдот розкажи воно Захару". Він такий: "Так, що тут з жуками в нас не так? Все гаразд з жуками, просто їх треба погодувати. Так, і потім ще тобі треба сходити в туалет. Бери їсти". А він, мабуть, хотів дядю попросити, щоб той каже: "Слухай, принеси мені тарілку, все вже. Тарілка у тебе. Дядя вже все приніс. Так, це ми сюди закидуємо і ставимо на місце сюди. Хай будуть тут, тут. Де? Я не знаю, що таке, чому я не можу. О, нормально поставила, окей. Це хтось їв і не догриз, окей, блін, вибачте, це я зламала. Ти не доїв. Погано будеш їсти, поганим воєнним будеш. Давай їж нормально. Хоча ладно, фіга, правда? Хай бігає, хай ходить. Такий: "Ні, мені ж треба біцуху качати. <laughs> І на ногах також, так що все, я буду ходити. Тато, привіт". Тато такий: "О, малий, а ти у нас шариш, молодець, давай я це викину. Краще б ти позаймалася спортом, іди от енергійно". <laughs> Там прийшла мама і тато, і вони, блін, всіх тут лякають. <laughs> Особливо мама. Просто з ноги там, типу, хоп-хоп. Не треба наїжджати. Що там, тато наїжджає на тебе? Не треба. Якого тато тобі не йметься? Не треба на мене наїжджати. <laughs> Ясно тобі? Типу, так, вибач, тато, але щось ти сьогодні всіх поналякав. От, давай там, аж погані, погані стосунки в нього тепер з батьком. Бо батько в нас же трохи злий став, і оце він, типу, тепер наїжджає, ходить на всіх. Коротше. <laughs> Але на Зейна краще не наїжджати, він все ж таки воєнний нянь. Воєнний нянь, розумієте?
То я б на нього краще не наїжджала. Він такий: я намагаюся з братом дізнатися, хто хотів тебе отруїти, а ти на мене наїжджаєш. Щось ви так не дуже поспішаєте все це дізнаватися. Бо взагалі не зрозуміло, що. Ну, Захара взагалі звільнили. Що знову лізуть? Та ну і що, що лізуть, давай мийся. А це наш наступник, і він на хвилиночку, ну, за нього там дівчата голосують на спонсорки. Проголосували саме за нього. І я на нього <laughs> саме менше часу приділяю, бо взагалі не встигаю за ним навіть. Ну, коротше, це звичайно треш. Ти давай бігай. Так, і нам потрібно з тобою, мамочка, змінити йому підгуз. І треба ним займатися, бо, блін, капець. Change diaper. А, ні, ну ладно, він ще не засмітився, той diaper, остаточно. Ладно, ти давай вчись. No excuse, ясно. А що ж ти так? Видихаємо, <laughs> каже вона Зейн, видихаємо. Ну, буває, але що це ти так? Ну, я сама не знаю, що це на мене найшло. Коротше, так от сходила, блін, собі підгуз. Давай в штани в підгуз, <laughs> кажу вже. Ну все, я вже поїхала кукухою. Зоя, реально в тебе параноя. Вона каже, в мене параноя, реально в мене параноя. А ти що, в мене параноя? Точно, ось чому вона перелякана, господи. Отак от. Чарлік, ти в мене з братом зараз йдете до школки. Тато з братом на роботу, а малий в нас бігає, хай бігає. Тепер головне, як він. Save game, окей. А як він буде справлятися? Мені потрібно, щоб малий в нас добре розвивався. Wandering. Давай. Окей, так. Today's mood. Т-т-т-т-т-т. У нас прийшли рахунки. 5 тисяч, ага. А Камія, як у тебе? Вона така: о, спілкуюся з няшками, мілашками. Збираємо біопаливо. І я зараз твою дитину тут всьому навчу, каже Зоя, поки ти там з жуками розбираєшся. Ну це ж класно. Другий level. Молодець, ти диви, ти розумничок. Не так, щоб дуже. Я спорт люблю, бігати люблю. Угу. Ще я пішов спати. Я щось втомився, я пішов спати. До речі, Захарчик, як у тебе тут? Четвертий рівень. Toxic Mode. Де? Захарчик, ти сюди. Стоп. А, це працює. Скільки ти? 5 зарядиш, так? А, та ти теж мене дістала вже дзвонити мені постійно. Все.
Все, в мене є дружина, я щаслива людина, що в мене є дружина, і в мене все ок. Так що не дзвони мені більше. Наша зустріч була помилкою. <laughs> Так. Чакі, Чакі, ти в мене. Ну як? Нормально? Давай їж. І після цього ідеш, ідеш, тиц, тиц, триц. Ні, ти після цього, мабуть, ідеш пограєш тут. От, ідеш сюди грати. А, блін. Та за що? Я не знаю, розумієш, я не знаю, що з тобою не так, чувак. Поприбираю це, будь ласка, бо зараз тут mold виросте. Де тут? Блін, ще й mold нарі, точно. А, ти його пересете, хто мене це Давай почисть. Потім тут помопиш, і потім я це корито, блін, треба прибрати звідси. А, Чакі, що робиш? Чакі ок, він у нас прокачується. Так, мама. <laughs> Вона така: "Господи, коли я вже додраю цей унітаз?" А, коротше, все, тут поприбирав. Стоп. Тепер оце так, прибирай. Прибирай і йди спать. Ти молодець. Ти в мене молодець, давай, йдеш спати. І підняв собі настрій заодно. От краса. Роздає накази він. А ну, спарінг давай зроби. Молодець, класно вмієш роздавати накази, <laughs> каже ця штука. Блін, ладно, тоді давай потренуйся ще. Це все весело, але треба тренуватися. А до речі, це тільки в нього є, всі інші просто тренуватися можуть, так? Типу спарінг, ага. А от роздавати накази цій штуці тільки він може. Ай, приперся до нас тато, і, мабуть, він і перекинув. А хто ще міг це зробити, якщо не він? Тут все ок. Джиммі, не ламай мені сортири. Закалібав ходити тут і все ламати. Я оце думаю, кого б підняти, хто б це поприбирав. Давай вставай, мамка. Коротше, йдемо прибирати. Куди ти вже вселився? А, ну в це можна. От в статуетки і вселяйся. А, так, іди, іди, мабуть, поспи. Оце ти зробиш і можеш іти спати. Логіка просто залізна в цих сім'їв прибирати там, де чисто.
Зоя, тебе теж буду зараз будити. Вставай та прибирай також. <laughs> Тут ще приперся дідусь такий, каже, що страшно тобі тут? Ну, привітулечки. Господи, діду, не лякай мене, мені і так воно, бач, я зараз в туалет схожу в штани. Давай, іди сюди, потім поїси, що? А, все, шмарклі вже все. Іди от жуків, значить, їж. Це коли він сьогодні повинен подорослішати? Чи це через день? Це через день. Це о 4:00 ранку на наступний день. Блін, ладно, тоді чекаємо. А ну, gift, хай вони gift краще принесуть нам. Може, якийсь прикольний gift принесуть. Було б непогано. І тоді, блін, знову це дерево у нас відвалилося. Ні, ну це якісь глюки, воно так не повинно бути. Все ж було гаразд з деревом. А це взагалі, от як сидить, так і сидить, не виростає навіть. О, полетіли, і що? Подаруночок принесли? Клас! Ану, відкривай. Ой, Place in World. Я хотіла, відкрити ж хотіла. Так, а ну. А що тільки Place in World? А що таке? Що з цим подаруночком ще не так? Ладно, пофіг. А, Open Pack. От, я просто сліпа. А, ні, ну, таке собі. Принесли вони нам. А що, ти тільки одних зібрала? Давай ще. Collect Swarms. І потім йдеш сюди і йдеш поїсти. О, ти диви, ти мене вирішила спортом позайматися, яка молодець. Так, єдине, що воно тобі 100 літ не потрібно, але ладно. А, ти в мене давай поприбираю тут. Та що ж таке? Що в мене з мишкою ще? Ну. А, це цей вирішив поприбирати. Ладно, коротше. Хрен з вами. Йдемо сюди і спілкуєшся з жуками. Ти в мене з татом вирішив поспілкуватися. Тато каже, що це у тебе тут валяється? <laughs> Ти що, пампер зняв? А ну, шуруй на горшок. Де він тут? Шуруй сюди. Де наше біопаливо? Я питаю. <laughs> Де наше біопаливо? Я просто... І ці ще відвалилися. Чому відвалилися? Ми ж наче як з вами поспілкувалися, наче все ок з вами.
О, другий level, молодець, так, а ну, давай, з татом тут весело, дивись. Зараз він тебе прокачає, малий. Та ти заколібала нам дзвонить, скільки можна? Твій потяг поїхав ще декілька <laughs> десятиліть назад. Де ти взагалі, жінка? Ти сюди що, ходиш чи що? Мимо нашого двору. Що тобі не йметься, я не можу зрозуміти. О, дивіться, які тут тінки ходять симпатично. Ви хто? Рейна Прайс. Цікава така дівчина. Так, ти заплатив рахунки. Тепер давай, знаєш що, давай, мабуть, малого. Ми йому зараз прокачаємо оце thinking. А ну, вперед. А ну, скажи, малий, харе там гратися. Давай зараз карточки повивчаємо. Loves books. О, ти в мене любиш книжки. Воєнний, який любить книжки, щоб я тебе не зглазила. Цікаво, то ти в нас генерал чи що ростеш? А, окей. Давай, я хочу книжку почитати. Такий. <laughs> Харе мені тут показують ці дебільні карточки. <laughs> Все, ну іди читай. Так, а ти що, ти в мене помийся давай. Угу. Так, а Мія, як ти? Вона така, о, малюночки тут нічого такі. Так, це треба laundry away. Малий таке, ось щось мене аж підпалило. <laughs> Нормально, нормально. Зате одразу так поїв, настрій піднявся, трохи тошнить. О, нічого собі ти в мене прокачався. Давай на офіцера йдеш. Оце ти, хлопче, крутий. Йоли-пали. <laughs> А я не можу. Просто такий, так, треба було закривати воєнну кар'єру. Ну, але вона тобі не дісталася, так що все. Воєнний нянь. Давай ти в мене йдеш сюди і будеш митися. <laughs> Таке, ох, а голова в мене як болить. Ну що? Так, є з кого брати приклад. Воно, бачиш, малий росте, прям весь в тебе. Навіть зачіска така сама, як у тебе. <laughs> Так що ти давай старайся, подавай приклад малим. Коротше, домашку він вже таки викинув. Вважає, та нафіга вона мені потрібна, я все одно вже доросліша, правильно? А ти давай роби домашку, харе читать, тинін. Та, ну, тобі ж це подобалось, ти все така співачка, співачка, потім така, та ні, щось точно я не співачка взагалі. Ну що, братушка, як у тебе взагалі справа? Каже, та ти знаєш, непогано, каже, я тут потихеньку вже піднявся і дещо навіть дізнався, що там наш тато насправді намагався подолати, ну, типу, дізнатися, як подолати оцю от велику рослину, чи що воно там таке, ну, коротше, що вилазить у нас тут. І це поки що все, що я дізнався. Ну, типу, він зливав інформацію не просто так, а якимось там науковцям. То, може, вони його і хотіли траванути, це я досі не дізнався. Але в цілому, ну, це така інформація. Це те, що я зрозумів, що вони насправді хочуть дістатися до материнської рослини, якою зараз руководить, от, ну, типу, наш уряд. Так от, чувак, на якого я працюю, каже, а він не знає, що воно таке за материнська рослина, коротше, якась материнська рослина, але кажуть, що ці лози якраз від неї лізуть. І Начебто її треба звільнити, цю материнську рослину. Я не в курсах, що воно таке. І от він, значить, каже, що якщо її звільнити, то таким макаром можна буде об'єднати світи. Воно таке, я нічого не поняла, але було дуже цікаво. <laughs> Ладно. Так, малий, як ти тут? Малий вже шурує. Окей, ти в мене як? Ти в мене вирішила поспілкуватися із своїми дяді, з бабусею і дяді. Так, знаєш, раз на те пішло, то малючок теж таки каже: тьотя, тьотя, ти куди? Я хочу теж з ними поспілкуватися. Що там? Get to know. Давай з малим дізнаємось, що він взагалі в нас любить, що не любить, і будемо йому прокачувати мислення. Зена, що ти тут у нас навчаєш? Ну що, малий, дивись, <laughs> що це я тобі показую. Ти повинен знати. Він такий, ну ж, це ванна. Мені б помитися. Тобі б сходити в туалет ще, знаєш. Так, ти в мене наче ок. Так, додала, тепер. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все, ладно. Тут може бути пожежа тепер за цього, блін. Тут 7 днів ще у тебе. Чарлі, коли ми будемо дорослішати? У мене питання, га? Давай, ти поїш. Ось мама тут приготувала. Не так, щоб смачну їжу, але що зробиш, яка є, іди їж. Ти в мене також іди їж. І заодне будеш за Мією тут спілкуватися, там що, я не знаю, про щось. Ask about day, як у неї пройшов день, там, підніми їй настрій. Ще Secrets of it Two, joke, ну давай, от, про те, що треба все ремонтувати, розкажи їй там.
Malingo Nopsa. Sherbishin Havana.
Малий, іди їж. У тебе тут буде день народження. Я вже чекаю, не дочекаюся, коли ти в нас підростеш.
Soibra.
Давай, малий, рости, давай, рости, рости. 5-та година ранку. Ти там в 5 чимось, так? В 5:37 чи щось таке. В пів шостої повинен підрости. Так, а ти в нас що? Що там, хто там нам дзвонить? Що вам надо? <laughs> У нас все ок. Типу, не треба мені дзвонити. Я не знаю. А, слухайте, може в нього дитина народилася? Точно. Хто це у нас тут? Daughter. Дівчинка. В неї нема чоловіка. Вона, мабуть, розвелася з ним. Може, він її кинув. Ну, коротше, ладно. Клас. Угу. Ну, я тебе вітаю, Зейн. У тебе донька. Прикольно. А, до речі, як її назвали? Бо я така, типу, ну, донька, а як назвали? Еден. Еден Сілс. Угу. Так, ну, це класно. Тепер Амія. Амія хоче в туалет, звичайно. Треба було зламати, це на цей раз я зламала. Так, дівчата, ви хоч трохи поспілкуйтеся, я не знаю, там про що-небудь, Gossip, discuss interest. О, малий виріс. Веселий, ну, хай буде веселий, знаєте, я це не буду міняти. Давайте ще, оце мені підходить, веселий теж нічого, хоча я можу вибрати йому іншу якусь рису характеру, але хай буде, третю виберу. Третю, мабуть, виберу, подивимось. Давайте тепер виберемо Нам потрібен генератор Джеймса Тернера, teen в нас, і ми генеруємо ціль життя. Теж я можу вибрати, але mystery. О, він хоче щось дізнатися про Стренджик. Ну, в принципі, рости, пацан. Ого, яке в тебе волосся. Дай я на тебе гляну. Ну, до речі, шкірка оця, яка на ньому була, вона знялася. Ну, такий екоентузіаст у нас виріс. Дивіться, класний. Тепер можеш ще молот цей почистити. Ой, стоп, не ти. Ти мене сиди, спілкуйся з Зеною, там, що, про що? Про що-небудь, discuss там, авторів, подискутуй. Так, ти в мене давай оце покліниш, допоможеш мамі. Ну, красунчик, я тебе вітаю. Блін, він дуже цікавий. <laughs> Дуже прикольний мужик. Коротше. Так, давай тепер ти в мене зробити треба домашку. Ти в мене повинен дуже добре вчитися. Тому давай роби домашку. От, і... А, стоп, ми ж домашку не можемо робити, блін. Що це я взагалі? <laughs> Блін, все, ти ж виріс, все, домашка до свідоцтва. Домашку треба прибрати в багаж сім'ї. Ой. Ну, сподіваюсь, він зараз на B вчиться. Сподіваюсь, він протримається на B. Ми просто подивимось, що нам потрібно по школі вчити, ну, плюс-мінус, там, які потрібні навички, щоб він нас не скатувався швидко. Правильно?
Shade Simona Zero.
От, ну, давай поприбирай ще тут. Давай це поприбираєш. Він такий, я хочу займатися спортом. Слухай, це класно, але поприбирай спочатку. А я думаю, що так, ти теж будеш займатися, звичайно, спортом, бо в нас тут всі займаються спортом. Малий. Малий такий, я спать, все, до свідос. Там що, у брата день народження, мені пофіг. <laughs> Я пішов спать. Так, дівчата тут поспілкувалися, і в них все прям чудово. Ти можеш ще тут почистити, сходити в туалет. І все, я буду закінчувати на цьому. 5-та година ранку моїх сім'їв. В наступній серії якраз з цього моменту і будемо стартувати нашу гру. У нього, до речі, губи, як у мами, і навіть є ластовиння, як у мами також. Він взагалі оцією частиною обличчя дуже в маму пішов. Може, навіть і очима. Треба буде на нього подивитися в касі. Але такий симпатичний чувак, такий, знаєте, Тарзан. <laughs> Я не знаю, коротше, реально якийсь Тарзан. От, так, я тебе отак зафотою. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, можете підтримати мене кавою. І якщо досі не підписані, то підписуйтесь обов'язково. Всім всього найкращого і пока-пока.